Tecno Spark 8C практично як новий телефон. Ціна 3200, є відбиточок пальця. По стану ідеальний, немає ніяких дефектів. Ось такий по рамці. Ось такий з цієї сторони. На екрані наклеєна захисна плівочка, ще більш-менш в адекватному стані, тому я її не знімав. Зараз покажу про пристрій сам, про телефончик. Так, 3 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 64 ГБ. Акумулятор має 5000 мАч, Android встановлений 11. Ось такий досить непоганий телефон. Кому потрібно практично новий телефон, пишіть, є такий варіант. Досить хороший телефон. Ось така камера тут. Відправляю новою поштою по мінімальній передплаті 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнурок мікро та сам пристрій.